І з задоволенням буду запрошувати людину, яку знаю безпосередньо особисто, і з темою черепно-мозкова травма в умовах сучасних військових конфліктів, власний досвід менеджменту мінно-вибухової ЧМТ. До нас приєднується лікар-невропатолог, старший викладач кафедри військової загальної практики сімейної медицини Української військово-медичної академії, підполковник медичної служби Ольга Вікторівна Селюк.
Доброго дня, вельмишановні колеги. Рада всіх привітати на сьогоднішній нашій науково-практичній конференції «Зміна погляду на лікування черепно-мозкової травми. Єдиний підхід до здоров'я мозку». Рада, що так багато нас змогло долучитись сьогодні до цього заходу, тому що ми прекрасно пам'ятаємо, що ми знаходимося на одному з теж важких фронтів, фронті боротьби за здоров'я наших пацієнтів, які в теперішніх і сучасних реаліях дуже стало це багато саме військовослужбовців. Лікуючи їх, ми ставимо їх до строю і зміцнюємо наше військо, і тому наша найголовніша зброя – це наші знання. Тому дуже важливо знаходити час і можливість на апгрейд наших знань. Навіть такий непростий, нелегкий час, коли над головами літають ракети, коли лунають сигнали тривоги, але ми все одно знаходимо на це можливість. І, звісно, не можу не привітати сьогодні всіх з великим святом, з Днем Збройних сил України. Хочу побажати всім, хто має відношення до Збройних сил України, а це, власне, і ті, хто воюють на фронті, і ті, хто займаються логістичними питаннями, і ті, хто знаходяться в штабах і планують тактику та стратегію тих чи інших бойових подій. З цим великим святом дійсно держава стала максимально мілітарною. Тепер така професія, як військовослужбовець, є в великій повазі, тому що саме зараз ці люди виборюють нашу незалежність, наш суверенітет і борються за кожен сантиметр нашої священної землі. Тому давайте подякуємо ще раз Збройним силам за мирне небо над нашою головою і можливість сьогодні проведення цього науково-практичного заходу. Поговоримо ми про актуальну тематику, про черепно-мозкову травму в умовах сучасних військових конфліктів, власний досвід менеджменту мінно-вибухової черепно-мозкової травми. Актуальність нашої тематики підігрівається тим, що ще війна у В'єтнамі, яка була в 64-73 роках, частка мінно-вибухових пошкоджень в структурі санітарних втрат Збройних сил США становила всього 15%. Під час війни в Афганістані це вже було до 30% поранених зі складу 40-ї армії Збройних сил СРСР мали мінно-вибухові пошкодження. Окремі періоди збройних конфліктів на Північному Кавказі в 94-97 роках та 99-му та 2002-му частота мінно-вибухових травм досягала 76%. В середньому в Першій чеченській війні вона досягла 28%, під час другої – 35%. Під час військової операції в Іраку у 2003 році санітарні втрати Збройних сил США мінно-вибухових уражень досягали 31%.
Більше половини, 54% санітарних втрат хірургічного профілю Збройних сил Великобританії в операціях коаліційних сил в Іраку та Афганістані за 2003 та 2009 роки становили мінно-вибухові пошкодження. Вогнепальні поранення м'яких тканин склепіння черепа в збройних конфліктах на сході України та осколкові поранення склали вже на даному часі 94,8% за рахунок того, що зараз застосовується дуже багато зброї масового ураження, більш точної і більш агресивної за своєю вибуховою здатністю. Загальна летальність при легкій черепно-мозковій травмі становить від 4 до 17%, а при тяжкій до 70% досягає. Інвалідами стають 19% потерпілих, а зниження працездатності відмічається майже у 51% потерпілих, що є величезним уроном для економіки нашої країни, так як це все зазвичай молоді люди працездатного віку. З урахуванням смертності, інвалідизації, термінів втрати тимчасової непрацездатності, черепно-мозкова травма займає перше місце, випереджаючи серцево-судинні захворювання і онкопатологію. Мінно-вибухова черепно-мозкова травма є найпоширенішим бойовим пораненням серед військовослужбовців. 70% питома вага мінно-вибухових пошкоджень від бойових травм, 82% бойових черепно-мозкових травм носять легкий характер, це суб'єктивні симптоми. Черепно-мозкову травму складно виявити, оскільки може статися за відсутності інших тілесних ушкоджень. Ми трохи пізніше на цьому зупинимось, коли будемо розбирати класифікацію черепно-мозкових травм. Основна і перша класифікація, як ми поділяємо всі черепно-мозкові травми, це на відкриті і закриті. Відкрита черепно-мозкова травма, травми, при яких поранення м'яких тканин покривів черепа супроводжуються пошкодженням кісток черепа та значними пошкодженнями апоневрозу, обширні скальповані рани. При наявності пошкодженої твердої мозкової оболонки відкриті черепно-мозкові травми буде проникною, а при відсутності пошкодження твердої мозкової оболонки відкрита черепно-мозкова травма є непроникною. Переломи основи черепа, які супроводжуються ліквореєю, кровотечею, витіканням мозкового детриту з носа, вуха та носоглотки, свідчать про порушення герметичності черепної коробки і відносяться до відкритих проникних пошкоджень. Закрита черепно-мозкова травма – травма, при якій відсутність порушення цілісності шкірних покривів голови або наявність поверхневі рани м'яких тканин без пошкодження апоневрозу, переломи кісток склепіння черепа без пошкодження м'яких тканин і апоневрозу відносяться до закритої травми черепа. Закрита черепно-мозкова травма, та, з якою працюємо найчастіше і найбільше, споділяється в свою першу чергу на струс головного мозку, який не має ступенів вираженості легкого чи середнього чи важкого, тому що немає якоїсь об'єктивізації або шкал, щоб це можна було оцінити. Забій головного мозку, який може бути легким, середнього ступеня або важкого, що залежить від наявного вогнища ураження головного мозку, наявного неврологічного дефіциту та скарг пацієнта, дифузне аксональне пошкодження та стиснення головного мозку на фоні забою головного мозку та без забою головного мозку. За ступенем тяжкості черепно-мозкової травми поділяються на легку черепно-мозкову травму, <clears throat> струс головного мозку, забій легкого ступеня, поранення м'яких тканин головного мозку, закриті переломи черепа без ознак забою головного мозку. Середнього ступеня тяжкості черепно-мозкової травми, забій головного мозку середнього ступеня, підгостре та хронічне стиснення головного мозку, черепно-мозкової травми тяжкого ступеня, забій головного мозку тяжкого ступеню, гостре стиснення головного мозку і відкриті проникні поранення черепа із забоєм головного мозку. Серед бойових пошкоджень розрізняють вогнепальні поранення кулями та уламками безпосередньо, вибухові пошкодження дією основного фактору вибуху термічною, ударною хвилею та снарядів, тобто це і є якраз ті мінно-вибухові травми, на яких ми будемо зупинятись більше. Та бойові травми, травми, отримані в ході бойових дій, проте не пов'язані з прямою дією на потерпілого вражаючими факторами зброї, тобто ті, які були отримані під час бойових дій, але без участі зброї. За характером раньового каналу виділяють сліпі, дотичні, наскрізні, рикошетні, вогнепальні поранення. Сліпі канали, що виникають в результаті поранення, поділяють на діаметральні, сегментарні та радіальні. Маємо з вами знімок КТ, нейровізуалізацію пацієнта, який лікувався в Національному військово-медичному клінічному центрі, Головний військово-клінічний госпіталь, вже після повномасштабного вторгнення. От нам зараз показують, бачимо входження раньового каналу, перелом кісток лобної ділянки з осколками самого безпосередньо кісток черепа. Бачимо, нам показують набряк і розрив м'яких тканин, безпосередньо утворення раньового каналу, по ходу якого утворюється вогнище забою. І безпосередньо сам раньовий канал вже бачимо та бачимо стороннє тіло, тобто кулю. Даний пацієнт, на жаль, був без амуніції, знехтував захистом. Коли нам показують детальніше знімок, бачимо утворення вогнищ геморагічних і білатерально від проходження безпосередньо каналу за рахунок кінетичної енергії, якою куля розривала речовину головного мозку та от утворила навіть білатеральне вогнище забою. Також на себе звертає увагу наявність набряку головного мозку за рахунок згладження підпавутинних просторів та <clears throat> принципи звуження шлуночкової системи. Також нам зараз покажуть в сагітальному розмірі проходження раньового каналу і кулі. Даний пацієнт був успішно прооперований на базі клініки нейрохірургії і потім отримував лікування реабілітаційне на базі безпосередньо клініки неврології. Ось же бачимо КТ-знімочок після проведеної ревізії, після трепанопластики нашого пацієнта, який був пролікований успішно за рахунок, в тому числі і нейропротекторної терапії. Давайте ж зупинимось на струсі головного мозку. Комотіо церебрі вказано на латині визначення даної патології за МКХ-10 кодується через S06.0. Це функціональна форма черепно-мозкової травми. При нейровізуалізації вогнищ уражень головного мозку ми ніколи не виявляємо, коли ми говоримо про струс головного мозку. Тобто основними компонентами для постановки даного діагнозу є наявність анамнезу з травматизацією, наявність неврологічного дефіцита, просто не такого вираженого, як це буде при забої головного мозку, і певна симптоматика. Потерпілі з струсом головного мозку складають близько 80% усіх хворих з закритою черепно-мозковою травмою, що госпіталізуються. В клінічному перебігу струсу головного мозку виділяють три періоди – гострий, проміжний та віддалений. Гострий період – проміжок часу від моменту травми мозку до стабілізації на рівні порушення функцій мозку. Тривалість гострого періоду при струсі головного мозку триває до 2 тижнів. <clears throat> Проміжний період – час від стабілізації порушених травмою загальномозкових, вегетативних, загальних функцій організму та до їх повного чи часткового зникнення. При струсі головного мозку проміжний період може тривати і місяць, і півтора. Мінно-вибухова травма – це вогнепальне поєднання травма, політравма, що виникає у людини внаслідок імпульсивного впливу комплексу вражаючих факторів вибуху мінних боєприпасів. Мінно-вибухова травма характеризується взаємопов'язаним впливом глибоких і значних пошкоджень тканин з одночасним розвитком загального контузійно-комоційного синдрому, тобто контузія від латині як забій, що спричиняє травмування, і комоція від латині як комоціо, це і є струс головного мозку, що можна знайти в англомовній літературі як confusion. Хочеться тут зупинитись трохи на понятті контузії, яке в наш час трохи займається певною підміною. Наші пацієнти дуже часто до нас приходять з діагнозом струс головного мозку і завжди нам кажуть, у нас контузія. Що ж насправді мається на увазі? Що певні далекі часи, там 20-30 років тому, більше навіть, більше, близько 40 років тому назад, коли ще за радянських часів не було нейровізуалізації ефективного визначення демаркаційної лінії між струсом та забоєм головного мозку, не можна було провести цю диференціальну діагностику, дуже часто ототожнювалися ці травми під поняття контузія. Тому на даному часі зберіглося це певне ототожнення і не до кінця правильне визначення, так як ми не можемо говорити про струс головного мозку як контузія, тому що це комоціо з латині, confusion з англійської мови. Ви навіть коли будете в англомовній літературі шукати будь-які матеріали, ви за визначенням brain contusion ви знайдете тільки по забою головного мозку. Струсові головного мозку властиві загальномозкові симптоми, такі як порушення свідомості, головний біль, запаморочення, можливе блювання, навіть декількократне.
Факторами ураження під час мінно-вибухової травми є ударна хвиля, висока температура і полум'я, уламки і частки вибухового пристрою і вторинні снаряди, що уражають потерпілого, механотравма, забій тіла через удари об землю та інші тверді тіла, баротравма, коливання атмосферного тиску, токсична дія газоподібних продуктів і акустична травма, так називаємо акубаротравма. Парадокси вибухової черепно-мозкової травми. Важкі мінно-вибухові черепно-мозкові травми призводять до менших наслідків. Це можна пояснити тим, що, <clears throat> на жаль, дуже часто легкі травми, такі як струс головного мозку, не наділяються їм належна увага з сторони потерпілих, тому що часто наші бійці, військовослужбовці або ж і не мають можливості звернутися за ефективною якісною медичною допомогою, перебуваючи в зоні бойових дій, або ж, власне, самі приймають рішення, що їм зараз не на часі лікуватись, що вони не можуть залишити бойові позиції, що та симптоматика, яку вони відчувають, є несуттєвою і неважливою. Тому треба і в тому числі пояснювати нашим пацієнтам, що адекватне своєчасне лікування може запобігти ускладнень в майбутньому. Саме тому, що якраз наявність легких травм в моменті, коли ця травма є, дають абсолютно легкі симптоми, дуже часто невиразні, вони можуть бути проігноровані, тому в своїх віддалених наслідках дають більш серйозні ускладнення, тому що на свій час не надавалась належна увага. Класичні МРТ та КТ мінно-вибухову закриту черепно-мозкову травму струс головного мозку не показують. Це якщо говорити про ті реалії, які є на сьогоднішній день в наших широтах. Потрібно розширене МРТ, DIT, дифузно-тензорне зображення, що показує розрив аксонів. Це для нас певне майбутнє, але ми маємо знати, що це теж можливо і це є, що вже на такому рівні є можливість визначати наявність навіть струсу головного мозку, проте ще поки не у нас, але важливо володіти такою інформацією. Так виглядатиме картинка в нормі і, власне, після травмування та по мірі розвитку патофізіологічної ланки. Процес продовжує тривати та розвиватись в мозку і далі після вибуху. Тобто це не ситуаційно, от зараз тут утворився ексенець, а це процес, який може нагнітатись і розвиватись все більше. За відсутності патологічних змін на КТ та МРТ у пацієнтів можуть спостерігатись дифузне аксональне ураження та значні клінічні порушення. Тобто, власне, те, що ми проговорили, що нам для таких досліджень потрібні МРТ з дифузно-тензорною побудовою картинки, яких застосовуються апарати зазвичай потужністю від 1,5 до 3 Тесл. На 96 зрізів вони зазвичай йдуть, крок кожного зрізу йде 2,6 мм, що є досить маленьким. І таким чином вдається побудувати патологічні вогнища, які будуть забарвлені в синій, червоний та зелений колір, які будуть <clears throat> залежати від того, як розподіляються рідини зверху вниз, справа наліво або зліва направо.
У пацієнтів з черепно-мозковою травмою пошкоджується не тільки нейрон, ураження зазнають всі компоненти нейроваскулярного юніту. Нервовий компонент має вирішальне значення для когнітивної та моторної функції наших пацієнтів. Нейрони відповідають за передачу нервового імпульсу, астроцити регулюють мозковий кровотік та баланс синаптичного глутамату. Олігодендроцити продукують нейротрофічні фактори та забезпечують синтез мієліну, що впливає на прискорення передачі нервового імпульсу. Судинний компонент утворює гематоенцефалічний бар'єр. Ендотеліальні клітини утворюють високоспеціалізовану мембрану навколо кровоносних судин. <clears throat> Перицити сприяють нейрогенезу і васкулогенезу. Базальна мембрана ендотелію діє як механічний бар'єр та приймає участь в ангіогенезі. Патогенез розвитку ускладнень при черепно-мозковій травмі. Первинне пошкодження нейроваскулярного юніту зумовлює механічний вплив, вторинне пошкодження, яке може утворювати ішемічний каскад і як власне його наслідок це набряк головного мозку та загибель клітин нейроваскулярного юніту або ж синдром системної запальної відповіді, тобто нейрозапалення з утворенням інтерлейкінів, що в обох своїх випадках приводить до загибелі клітин нейроваскулярного юніту, нейрону, нейронів, астроцитів, ендотеліальних клітин в ранньому або і віддалених періодах черепно-мозкової травми. Кожна черепно-мозкова травма супроводжується саме ішемічним каскадом, який представлений іонним дисбалансом, вивільненням глутамату, внутрішньоклітинним накопиченням кальцію, оксидативним стресом, активацією глії, запаленням та пошкодженням гематоенцефалічного бар'єру як наслідок набряку. Отже, задачею лікування черепно-мозкової травми є захист нейроваскулярного юніту, заблокувати ішемічний каскад та запобігти ризику розвитку синдрому системної запальної відповіді та зменшити нейрозапалення. Механізм єдиного патогенетичного підходу до здоров'я мозку, черепно-мозкова травма, вторинне пошкодження, ішемічний каскад та синдром системної запальної відповіді нейрозапалення, що може призвести до загибелі клітин нейроваскулярного юніту в ранньому та своєму віддаленому періоді. Єдиний підхід до здоров'я мозку блокує ішемічний каскад та зменшує набряк мозку при черепно-мозковій травмі, стартовий компонент в контролі системної запальної відповіді, нейрозапалення, поліпшення клінічних результатів лікування та мінімізація наслідків черепно-мозкової травми. Ксаврон – блокатор ішемічного каскаду при черепно-мозковій травмі. Ксаврон нейтралізує активні форми кисню, ксаврон блокує NMDA-рецептори та перешкоджає вивільненню глутамату. Ксаврон запобігає внутрішньоклітинному накопиченню кальцію, ксаврон сприяє зменшенню набряку мозку, ксаврон зменшує пошкодження аксонів. Ксаврон – блокатор ішемічного каскаду для захисту нейроваскулярного юніту та зменшення набряку мозку, запобігає ризику розвитку синдрому системної запальної відповіді, пригнічує нейрозапалення.
Лікування поглиначем вільних радикалів едавароном забезпечує нейропротекцію при черепно-мозковій травмі. Лікування едавароном значно зменшило втрату нейронів корноамоніус гіпокампу, зменшило окислювальний стрес і зменшило запрограмовану загибель нейронів. Захисні ефекти лікування едавароном були також пов'язані з патологією черепно-мозкової травми на нейральних клітинах, оскільки едаварон знижує активацію астроцитів і гліальних клітин. Нарешті, лікування едавароном значно зменшує наявність запальних цитокінів, набряку мозку, проникність гематоенцефалічного бар'єру і, що важливо, неврологічного дефіциту після черепно-мозкової травми. Окрім блокування ішемічного каскаду та контролю над <clears throat> системною запальною відповіддю, потрібен препарат для зменшення ушкоджуючого впливу ішемічного каскаду на мікроциркуляторну ланку нейроваскулярного юніту та покращення перфузії головного мозку. Тівертін – донатор НО для захисту судин від ушкодження впливу ішемічного каскаду, покращує перфузію головного мозку, знижує агрегацію, активність тромбоцитів та виявляє фібринолітичний ефект. Чинить протизапальну дію, знижує підвищення рівня інтерлейкінів та факторів некрозу гіпоталамусі. Для застосування ксаврон рекомендовано по 30 мг двічі на день на фізіологічному розчині 100 мл <clears throat> протягом 30 хвилин, швидкість інфузії 40 крапель на хвилину. Та тівертін по 100 мл один раз на день протягом 45 хвилин, швидкість інфузії 30 крапель. Прошу звернути увагу на те, що об'єми рідин, які вводяться з активними речовинами, є невеликими, що теж дуже важливо при курації пацієнта з черепно-мозковою травмою, яких часто розвиваються <clears throat> набрякові синдроми, і ми не маємо завжди контролювати баланс рідин. Давайте ж розберемо з вами клінічний випадок. Маємо пацієнта 1973 року народження, повних 39 років, доставлено до приймального відділення Національного військово-медичного клінічного центру, Головний військовий клінічний госпіталь 27.02.2022 року близько 10 ранку, каретою швидкої медичної допомоги на лежачій каталці в філадельфійському вороті. Доступний вербальному контакту, очі розплющує по команді, на команду реагує адекватно, виконує все вірно, орієнтований у власній особистості, просторі та часі. Згідно шкали Ком-Глазго маємо 14 балів у такого пацієнта, тобто можемо говорити про помірне оглушення. За анамнезом відомо, що отримав мінно-вибухову травму близько 8 ранку 27.02.2022 року під час бойових дій в районі міста Ірпінь. Скарги надає на виражений головний біль, відчуття головокружіння, загальну слабкість, біль в шийному відділі хребта, відчуття інтенсивної нудоти, відмічалась втрата свідомості до 2 хвилин після отримання травми та двократне блювання після того, як прийшов до свідомості. В неврологічному статусі відмічається, шкалу Ком-Глазго вже назвали 14 балів, очні щілини та рівномірні між собою, дрібнорозмашистий горизонтальний ністагм при погляді в обидві сторони, симптоми Седана та Гуревича-Мана так само при погляді в обидві сторони, фотореакції кволі у нашого пацієнта, конвергенція дещо ослаблена двобічно, акомодація не порушена, язик по середній лінії, мова дещо уповільнена, проте чітка фонація та ковтання не порушені, м'язова сила та тонус в кінцівках загалом збережені, сила симетрична. Проби бере негативні, глибокі рефлекси з верхніх та нижніх кінцівок, ДС дещо пожвавлені, черевні та періостальні рефлекси симетричні, збережені середньої жвавості. Менінгеальні знаки на момент огляду відсутні, патологічні стопні рефлекси не виявлено, пальценосову пробу та п'яточно-колінну пробу виконує загалом задовільно двобічно. Вегетативні розлади, стійкий червоний дермографізм, дистальний гіпергідроз, тремор повік та кінчиків пальців витягнутих рук. Фізіологічні відправлення в нормі. <clears throat> При виконанні нейровізуалізації мультиспіральної комп'ютерної томографії головного мозку та шийного відділу хребта від ранку 27.02.2002 речовина головного мозку без вогнищевих уражень, перелом кісток лицьового черепа, виличкової кістки справа та перелом кісток носу, шийний відділ хребта без травматичних ушкоджень. <clears throat> Діагноз, який виставлений нашому пацієнту: мінно-вибухова травма від 27.02.2022, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку у вигляді вираженого цефалгічного та астеновегетативного синдромів, вогнепальний перелом кісток носа із зміщенням уламків, вогнепальний перелом виличкової кістки із зміщенням уламків, <clears throat> забій м'яких тканин шийного відділу хребта. Наш пацієнт госпіталізований до клініки отоларингології для подальшого лікування. Огляд на вечір о 7 вечора цього ж дня 27.02 лікуючим лікарем та лікарем-неврологом, що паралельно займається курацією даного пацієнта. Пацієнт скарги активно не надає, при контакті неактивний, відмічаються деякі зменшення інтенсивності нудоти, блювання не повторювалось. Зберігаються скарги на інтенсивний головний біль, головокружіння, загальну слабкість. Проте було на себе звернуло увагу, що при огляді пацієнт менш контактний, в'ялий, скарги самостійно не виражав, тільки дає відповідь на масові уточнюючі питання лікуючих лікарів. В неврологічному статусі відмічалися зміни в зіницях, відмічалася незначна анізокорія, ліва зіниця менша правої, що має транзиторний характер. Після проведення проби на фотореакцію анізокорія регресує на певний час. Та було виявлено патологічні стопні рефлекси, слабопозитивний симптом Бабінського зліва. Всьому іншому, власне, було без змін в неврологічному статусі. Прийнято рішення про повторне проведення мультиспіральної комп'ютерної томографії головного мозку. Від 8 вечора цього ж дня вогнищеве геморагічне просочування обох лобних ділянок речовини головного мозку, в іншому без змін. Тобто можемо говорити про те, що у нашого пацієнта був <clears throat> так називаємий період вдаваного благополуччя.
І за певний час формувались вогнище ураження. Тепер ми можемо говорити про безпосередньо забій головного мозку. Отже, діагноз міняється як мінно-вибухова травма, закрита черепно-мозкова травма, забій обох лобних ділянок головного мозку у вигляді вираженого цефалгічного та астеновегетативного синдромів, вогнепальний перелом кісток носа з зміщенням уламків, вогнепальний перелом виличкової кістки з зміщенням уламків. Пацієнт переведений для подальшого лікування для клініки неврології, призначена медикаментозна нейропротекторна терапія, окрім симптоматичної та гемостатичної терапії. До нейропротекторної терапії у нас було нашому пацієнту додано ксаврон 30 мг на фізіологічному розчині 100 мл внутрішньовенно краплинно двічі на день протягом 10 днів та тівартін 100 мл внутрішньовенно краплинно 10 днів. МСКТ-контроль через 21 день 20.03.2022, редукція геморагічних вогнищ забою в обох лобних ділянках. Результат через 28 днів. Пацієнт виписується в задовільному стані із покращеним самопочуттям. Неврологічний дефіцит регресував повністю, скарг не надає, відбув на фронт для продовження виконання бойових завдань. Контрольний огляд через 6 місяців 20.09.2022 показав, що самопочуття пацієнта є задовільним, скарг він не надає, успішно продовжує проходження військової служби. Дякую вам дуже, дуже дякую, колеги, за увагу. Чекаємо на ваші запитання, на панельні дискусії та обговорення наступного клінічного випадку. Щиро дякую за вашу увагу.
Будемо зараз переходити і до дискусії, до клінічного випадку. А стосовно запитань, я можу тільки компліменти зачитати, пані Олю, на вашу адресу, враховуючи, що компліментів дійсно дуже багато. І від себе можу подякувати за те, що ви сьогодні разом з нами і радуєте просто. Я от сиджу, посміхаюся, це направду щиро. А компліменти такі пишуть: дякую, сучасно, цікаво. Дякую за цікаву доповідь. І таких слів дуже і дуже багато.